Ну що ж, сьогодні перший день нашого івенту в честь Хеллоуіну. Одразу попереджаю, що ці відео по хоррор-іграм ніяк не вплинуть на основний контент, це Counter-Strike два і Call of Duty. Відео в честь цього івенту будуть виходити набагато раніше, вночі, бо це ж все ж таки хоррор, типу якийсь, а правильно, хеллоуінська атмосфера повинна бути. Тож івент почався, бажаю гарного перегляду. Тут таке цікаве управління. Незвичайно, я давно в такі, в ігри такі не грав, щоб з таким управлінням. А, напевно, стульчик потрібно підтолкати до дверей, щоб відкрити. Я поняв, коротше. Коротше, цей чоловік, походу, просто повісився. Треба все перевіряти, бо це, блін, гра, більш так зрозумів, хорор е, на логіку. О боже. Так. Де це я? О боже. О боже! А що мені робити? В нього що, ног? А, в нього ног нема, він руками переміщується. Да, от і перша зустріч була, блін. І що це таке? Він, типу, голодний? Чи в нього якісь проблеми? Походу, він просто голодний. А, опа. Дзенькую. Чого все трясеться? Опять голодний. Ну боже ж, ну нібито не, не, не дуже давно то й поїли ми. Крису з'їж. Там криса бігає. О, м'яско! Стоп, а мені здається, чи... От відчуваю, що щас щось буде. Що все трясеться? Ми... О боже! Клас! Молодець, похавав. Він тут. Я хочу його побачити. Ой. Ой-ой-ой. А що він вішає? Гляньте, що вони роблять! Да це ж якась справжня фабрика м'ясокомбінату. Ой боже. Він, а він, я поняв, він сліпий, він сліпий, він сліпий. Він тільки по нюху і по звуку. Пройшов, слава Богу.
Роздави його там, руки його роздавіть. А чого у нього такі руки длинні? Ой, ой, ой. Ой, ой. Давай! Давай! На нахер! Курва проклята! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти диви, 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 дивіться, дивіться, ще пальці шевелиться. Бігає, кричить щось. Треба відпочити. Мені цікаво побачити перекинь там по вигляду. Без рук. <laughs> Без рук. Опана. О, а я знаю його, це ж типа м'ясник, повар їхній. Це виходить, оцей чувак, що ми йому щойно руки відламали, управляє оцим хавчиком. Не знаю, я, я навіть не буду це повторювати для ютубу, бо фіг його знає, що він там, блін. Коротше, ви, ви поняли, кого він на хавчик відправляє. Тепер, так розумію, наш головний враг м'ясник цей. Він знову голодний. На-на-на. На-на-на. Пісенька прикольна. Він що, зараз крису жре, чи що? Я ж тоді у вентиляції просто пошутив! Крису з'їж. Там криса бігає. Ну, очі в нього є точно. Рот, нюх, уші є. Яке воно жирне, боже. Чувак, або менше кури, або у тебе проблеми з серцем, бо ти щось дуже тяжко дихаєш. Ну, блін, вам, походу, вам сюди ревізора потрібно, бо у вас голови риби по всій кухні валяються. Якось не... Здається, чи ви не дотримуєтесь санітарних умов? Ніфіга собі я врятувався! То я розробникам цих туалетів. Чи це для цього жирного, щоб одна булка в одну дирку, друга булка в другу дирку. А для всіх інших діл ось стік. Так, ось тут був ключ. А я сюди не дошов. Тут ще один! Їх двоє, ви поняли? І то, виходить, туалет на двох. Їх двоє, він не один. А що, а що тут, де мені тут ключ взяти? Що за важіль? О, ліфт якийсь, походу. Йоп! Подивіться, яка корова жирна проїхала. Тобі що, нічого на кухні робити? Кричиш, як дитя мале. Інше питання, де мені ключ знайти? Давай, чувак. Давай. І де крючок? Поїхали! <laughs> До побачення. Той куди пішов? Ах ти падлюка.
Уйо! Ну ти курва! Боже! Ну подивіться на це, як мені врятуватися! Я не буду просто тут зупинятись, отак. І далі біжу, і далі, одразу далі, далі, без зупинки, без зупинки. Мені треба на крючок зацепитися. Все! Ух, я уїхав! Так, і де це я? Походу ми на кораблі якомусь. Це не будинок, це корабль якийсь. Да, реально це корабль. Що то таке? А, у них тут свій світ. Вони, типу, оце люди, оце отакі, оце жирні. Це просто якийсь круїзний корабль, на якому просто готують хавчик для таких, типу, туристів. А ми, типу, оце маленькі створіння, це як щури виходять у них. Ми були, ну, заперті. А ви подивіться на цей корабль. Це ж взагалі навіть на корабль не схоже. Це якийсь, блін, печка якась, гляньте. Тупо ад на воді. Да, от вам і туристи, блін. Просто жесть. Так вони реально мамонти їдуть, подивіться на них. Ненаситні, ненажерливі люди. А он, дивіться, зліва зверху стоїть ота та дама, що на початку нас показувалась. Це просто жесть. О боже! Він мене захавав! Ну да, да, кабан, повзи, ти не доповзеш до мене. Менше хавати треба, а то рило відкормила. Коли ти вже зі стульця упадеш. Привіт, давно не бачились. Мадам, гарні вуса. Приємного апетиту. Я тобі зателефоную пізніше. Ой. О боже! Скільки вас тут, йо-моє! Гляньте в кожній двері. Та в мене ціла армія своя є, гляньте, вони готові все ламати заради мене. А! Що відбувається? Опля! Бабах, полетів один. Віддай сосиску. Дай сосиску. Дай. Дай.
Що? Да ну. Там крису жерла, тут він тримає її сосиску, але вона жерла його. О, мадам. Я так понимаю, типу тут найголовніше. Слухайте, щось тут занадто все тихо, мені оце не подобається. Ви чуєте? Вона в побите дзеркало дивиться. Мені ключ треба. А де ключ той знайду? Все, не співаєш? Я не хочу виходити сюди. Вона пропала. Вона реально демонів якихось визивала. Її немає тут більше. Ну, двері ми відчинили. Вже щось. Гляньте, усі дзеркала побиті. Вона, вона всі дзеркала б'є. Мені здається, з нею щось не все нормально з нею. Що? О боже. І що мені робити? Не нафіг. І дивіться, і тут дзеркало побите. І куди я біжу? Я ж гадаю, це не просто так дзеркало підсвічується, да? Я поняв! Дзеркало в руках, і всі дзеркала побиті. Вона не можна, щоб вона сама себе побачила в дзеркалі. А це єдине уцілівше дзеркало. Вона боїться себе в дзеркалі. Ну давай, курва. Come to mir. На! Побачила себе? Що цього тобі не досить, да? Мені, я так зрозумів, треба на це світло прибігати, да? Там, де світло, там мені йти. На! Дивись! Побачила? Де ти? Що ти пролетіла? Боїшся чи що, да? На! Дивись. Гори! Тебе знищити кошмар літаючий. Демон ти. Дивись! Не досить тобі цього? Давай ще раз.
Побачила? Вставай швидше. На! Поняли, який метаган зараз? Блін, дзеркало поламалося. І маски на ній немає. Ось цей засновник, який заснував оцю всю фігню, оцей корабль, цих жердяїв і так далі. Ось він. Души. Гризи. Туди її. Туди її. Загриз. Мені здається, чи це маленьке створіння добре, яке було на початку, перевратилось в якогось демона зараз. А, подожди, я зрозумів. Походу, тепер вона, він наділений силами, чи вона? Я так і не зрозумів, він це чи вона? Ну тепер у неї, напевно, є сили ці. Ага. От туди тебе. Знищити всіх москалів. Game over. Що я хочу сказати з приводу гри? Гра насправді не настільки страшна, наскільки просто вона показує. Вона як книга, вона навчає, що на початку у нас, от на прикладі, ця дівчинка була спокійним, невинним створінням, але під час гри, після цього всього, що вона побачила, що коїться, ви, як ми бачили, вона вже почала їсти і крис, і невинних гноміків. В результаті вбила королеву і повністю знищила цей корабль. Терпіла, терпіла, і в результаті помстилася всім. Що ж, дякую всім за перегляд, до зустрічі у нових відео.